Вітаю вас іще раз, малята, і запрошую на заняття з народознавства, на якому ми з вами трішечки глибше познайомимося з назвами українського традиційного, саме зимового одягу. Ми вже маємо з вами знання про назви українського традиційного одягу. Зверніть увагу ось на цю світлину. Ми під час розгляду таких світлин звертали увагу саме на елементи, які були або оберегами, як вони змінювалися з часом, ці елементи одягу. А сьогодні ми спробуємо запам'ятати, як же називалися деякі елементи українського зимового одягу. Глянувши на ось цю світлину, вона дуже давня, і саме по ній ми можемо побачити, яким же був цей одяг. Тож уважно послухайте, сідайте зручненько і спробуйте запам'ятати. Цей одяг формувався на наших українських землях, діти, дуже-дуже багато років і перевірявся в різні пори року своєю практичністю. І навіть у найлютіші зимові дні, щоб українці не замерзли. Зазвичай зовні верхній одяг чоловічий і жіночий був схожий між собою. Кроївся він однаково, шився також однаково, але жіночий одяг для дівчаток він більше оздоблювався різними кольоровими шнурами, бавовняними, шерстяними, різною вишивкою, а на чоловічому одязі цього було менше. Отже, найвідомішим одягом, верхнім одягом в давнину був кожух. І він був не лише одягом, а ще й оберігом. Далі на світлині ми бачимо свита. Різні свити. Ви можете побачити, якими вони були за довжиною, як оздоблювались. Якщо це були кольорові різні шнури і вишивки, то це більше був чий одяг? Чоловічий чи жіночий, діти? Правильно, жіночий. Ще ми можемо побачити ось такий верхній одяг, який називався сердак. Також використовувався в холодну пору року. Ця світлина і наступна мають однакову назву, але ось цей сердак чоловічий. Далі ми бачимо ось таку одежину, яка мала назву курта або куртак.
Головним убором жінок в зимову пору року були різноманітні хустки, теплі хустини, а чоловіча шапка мала таку назву, як кучма. І зимовим взуттям українців були чоботи, як ви бачите на світлині. Ось так ми з вами трішечки занурились в давнину, саме послухали, як же називалось зимове українське традиційне вбрання наших предків. Якщо вам було цікаво, буду дуже рада. Переглядайте ще раз відео, повторюйте, можливо, такі незвичні для вас назви цього вбрання і вивчайте українське.